Шановні народні депутати, прошу всіх зайняти свої місця. Сьогодні в нас дуже важливе засідання, тобто відео. Але перш ніж ми приступимо до розгляду порядку денного, вам потрібно дещо зробити. Зняти і винести в другу кімнату. Беріть свої тефалі і виносьте чим подалі. Тим, кому це не вдається і вже все зрослось, рекомендація покинути сесійну залу. Сьогодні перебувати тут вам буде дуже небезпечно. Температура всередині може піднятися вище червоної лінії. Залишки свідомості можуть покинути чат. Пальці на руках почне судомити, і вони почнуть скакати по клавіатурі, пишучи якісь далекі від реальності речі. Тепер, особливо для тих, хто не зняв, я наголошую, що це відео цілком і повністю ґрунтується на книгах і інтерв'ю людини, яка все професійне життя провела серед високопоставлених чиновників різних країн. Ближче до кінця відео я скажу вам його ім'я і дам посилання на книги. Ви зможете зрозуміти, чому в країнах, де так багато корисних копалин, так багато ресурсів, таке зубожіння населення і така нестабільна політична ситуація. Ви зможете зрозуміти суть війни в Іраці і С В О в Панамі. Ще раз, в цьому відео не буде нічого придуманого мною, лише суть викладеного в книгах. Як вам ставитися до цієї інформації, як її сприймати, залежить лише від вас. Імовірно, вона вам буде не дуже приємною і викликатиме заперечення. Тоді просто поверніться до перегляду, коли емоції спадуть, і сприймайте факти, а не емоції. Також ознайомтеся з джерелами, поданими в кінці відео. Важливо, ми будемо говорити про реальні країни, але лише про ті, які будуть названі. Тільки і тільки ті, які будуть названі. Однак, уважно вникнувши в подану інформацію і розширивши свої рамки часового сприйняття, ви зможете відкрити для себе нові грані розуміння суті світових подій. Для чого це нам на каналі, який присвячений збереженню залишків психічного здоров'я? Розуміння того, що відбувається в світі, дає можливість не реагувати на ці події емоційно і не виснажувати себе. Як ви думаєте, епоха колоній пройшла? Всі країни стали вільними, демократичними, незалежними і самостійними? Сьогодні ми розглянемо, як США будує свою імперію. Елегантно і непомітно. А навіть більше робить так, щоб люди самі раділи, що вони стали колонією і рабами, як і їхні діти і внуки. І метод цей не воєнний, а економічний. І головний солдат тут не піхотинець, а економічний вбивця. Цей метод – борг. А суть його проста.
Для початку економічним вбивцям потрібно знайти країну з великим запасом ресурсів, наприклад, нафтою чи газом, і дати їй кредит від імені Всесвітнього банку або якоїсь її дочірньої організації. Ці гроші насправді країна ніколи не побачить. Вони відразу йдуть в приватні корпорації США, які будують в країні інфраструктуру, заводи по видобутку копалин, електростанції, дороги, фабрики і порти, які будуть задіяні в викачці ресурсів. Але вся ця інфраструктура є приватною і збагачує лише верхівку справжнього керівництва країни, ну і власне ці корпорації. Звичайним людям від того ні гаряче, ні холодно. На перший погляд, однак, саме вони лишаються з величезним боргом. Настільки величезним, що країна не в силі його виплатити. І це частина плану. Кредит дається саме такий і саме тій країні, щоб його гарантовано не можна було виплатити. Завдання економічних вбивць – підкупити керівництво країни, яке погодиться на такі умови, і виправдати надання якнайбільшого кредиту. Завдання ЗМІ – переконати людей, що їм пощастило. Інвестиції, інвестиції, дали кредит, дали позику, робочі місця. Про те, що праця в них буде рабською і низькооплачуваною, краще промовчати. Як і про те, що ці позики треба буде віддавати. Не грошима і не тим, хто їх брав. В один момент економічні вбивці повертаються в країну і кажуть: ви нам винні грошей, повертайте. А якщо не можете повернути, тоді давайте, що маєте. Продавайте нам за безцінь свої корисні копалини, дозвольте вирізати ваші ліси, пошліть свої війська з нашими на війну, розмістіть наші військові бази на своїй території, проголосуйте в ООН, як ми скажемо, приватизуйте ваші електричні, водні чи навіть каналізаційні системи і продайте їх нашим або якимось іншим міжнародним корпораціям. Методи ем ве еф і Всесвітнього банку дуже прості. Дати в борг, і коли країна не зможе розплатитися, давати ще більше і більше в борг, вимагаючи натомість цілком конкретних матеріальних послуг. Деякі країни, щоб догодити своїм кредиторам, роблять приватними і продають навіть свої соціальні служби, комунальні компанії, шкільну систему і систему правосуддя, тобто суди, поліцію і так далі. В результаті верхівка керівництва країни, яка на це пішла, казково багатіє і виїжджає на своє подальше життя в якусь іншу солоденьку країну, де для неї вже є громадянство, хатинка, рахунок банку і повне забезпечення до кінця її шикарного життя. За те, що здали свою країну в рабство, перетворили на колонію, з якої викачують всі ресурси на користь колоніста, на користь США.
Населення ж колись сильної і перспективної країни тільки щолкає глазіщами, як їхні ліси вирубають, ставлять нафтові вишки, висмоктують все, зливаючи відходи в річку, як, наприклад, в Еквадорі. Населення дивиться, як на їхній території стоять військові бази іншої країни і їхній канал приносить надприбутки іншій державі, як, наприклад, в Панамі. Голодаюче населення дивиться, як продукти з їхніх земель їдуть за кордон, як було в Гватемалі. Стратегія економічних вбивств почалася з Ірану. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Іран повстав проти британської нафтової компанії, яка експлуатувала і природні ресурси Ірану, і його мешканців. Ця компанія була попередницею British Petroleum. До речі, можете запитати себе, що вона взагалі там робила. Тоді дуже популярний і демократично вибраний прем'єр Ірану Мохаммед Мосадик націоналізував всю нафтову галузь країни. Ще раз подумайте, є країна, є її природні ресурси, а їх видобуває, продає і на них заробляє якась інша приватна фірма з іншої країни. Як вам? Дивно чи буденно? Націоналізація ж передбачала, що природні ресурси країни будуть приносити державі набагато більше прибутку, тобто ресурси належать народу. Тоді Британія, яку чомусь вважають демократичною країною, хоча для них колонізація – це не просто слово, звернулася до США по допомогу. Задайте собі питання про допомогу в чому? Але на військове вторгнення вони не наважились, щоб не спровокувати Радянський Союз вступити в конфлікт на стороні Ірану. Що ж вони зробили? Послали агента Це Ер У Керміта Рузвельта, який когось у владі Ірану підкупив, когось залякав, тоді організував вуличні безпорядки. До речі, хто був і знає, в Ірані майдани чи площі, які створили враження, що Мосадик непопулярний і непідходящий. Як таке враження створити, ви вже знаєте з відео про спіраль мовчання. Ця операція носила назву «Операція Аякс». В результаті влада була замінена. Мосадик до кінця свого життя пробув під арештом. Задайте собі питання, за що? Мохаммед Реза став єдиновласним диктатором. Були підписані нові угоди, вигідні, здогадайтеся, яким країнам. Ще раз, це був Іран тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Як добре, що це було так давно і так далеко. І це був початок нової професії економічних вбивць. Однак агент Рузвельт був державним службовцем. Якби його спіймали, наслідки могли б бути непередбачувані.
З іншої сторони, в той час лише такий спосіб міг бути ефективним для побудови імперії, оскільки альтернативою були лише військові зіткнення, в тому числі з Радянським Союзом, а ядерний конфлікт не дає місця заробітку. На щастя, в той час якраз почали твердо ставати на ноги такі міжнародні компанії, як Всесвітній банк та Міжнародний валютний фонд, які спочатку фінансувалися США і кількома будівниками імперії в Європі. Саме туди і приходили на роботу економічні кілери. Вони не отримували державних грошей, і якби їх спіймали, жодної тіні на США не впало б. Все списали б на жадність корпорацій. United Fruit Company була для Гватемали мегавпливовою компанією. Однак в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках в Гватемалі президентом був обраний Хакобо Арбенс. Вибори були визнані зразковими. В той час, як годиться в країні, де селянин господар своєї землі, три відсотки гватемальців мали сімдесят відсотків землі. Власники United Fruit контролювали цю землю, вирощені на ній продукти йшли на експорт. Люди тільки проводжали поглядом урожаї своїх, колись своїх земель. Більшість населення голодало, і Арбенс розпочав земельну реформу, спрямовану знову ж на націоналізацію земель сільськогосподарського призначення. Уявляєте, що тим простим звичайним людям було найважливіше – отримати землю. Однак така реформа могла позбавити United Fruit ситого містечка, адже вони використовували ці землі за смішну плату і практично без сплати податків. Як же вони вийшли з цієї ситуації? United Fruit розпочала медіакампанію, щоб переконати суспільство США і Конгрес, що Арбенс – антибоксер, мускулянт, ні, комуніст. І що він в змові з Радянським Союзом, так сказати, рука Кремля. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Ц Р У організувало переворот, американські літаки скидали бомби на столицю, Арбенса змістили, поставили Карлоса Армаса, до речі, військового, який вчився в США. А вже він ліквідував земельну реформу і податки на дивіденди іноземним інвесторам, закрутив гайки опозиції і занурив Гватемалу в насилля і терор. Панамський канал, який обіцяв бути мегаприбутковим витвором, намагалася побудувати французька фірма, але не зуміла цього зробити, розтративши всі гроші. На той час Панама була частиною Колумбії, і на цю апетитну ділянку поклало око США. Спочатку вони намагалися тиснути на Колумбію, щоб та передала перешийок північноамериканському консорціуму. Колумбія відмовилась. Тому в тисяча дев'ятсот третьому році американський корабель «Нешвіль» висадив солдат, які вбили місцевих командирів і проголосили Панаму незалежною. Така собі боротьба за демократію в всьому світі.
Звичайно, був призначений маріонетковий уряд, який і підписав все, що йому підсунули. А це американська зона по обом сторонам каналу і перебування американської армії в Панамі, що забезпечило контроль США над новоспеченою незалежною країною. Незалежною. Точно? Панамою почали керувати декілька впливових сімей, які керувалися безпосередньо з Вашингтону і забезпечували інтереси США. Ці сім'ї отримали дуже хорошу винагороду в той час, як прості панамці проживали життя в бідності. І як це часто буває, така ситуація закінчилась переворотом. І в результаті країну очолив Омар Торіхос, якого підтримували якраз нижчий і середній класи. І Панама по факту стала незалежною від впливу США. Торіхос був людиною ідейною і на своїй хвилі. Економічним вбивцям не вдалося його підкупити чи залякати. Він дійсно хотів зробити Панаму країною для простих людей. А також він говорив, що в Панамі є свої права на суверенітет народу, територій і каналу. Він був проти того, щоб в зоні каналу розміщувалась школа двох Америк і центр південного командування США. Як думаєте, чому вони взагалі там були? Торіхосу вдалося забрати канал у власність Панами. Однак, після приходу до влади в США адміністрації Рейгана, Торіхос загинув в авіакатастрофі, як і президент Еквадору Рольдос двома місяцями перед цим. Як ви вже здогадалися, сам Рольдос намагався зробити так, щоб ресурси Еквадору були використані на благо людей. Його теж не вдалося підкупити. Коли економічні вбивці не справляються, США випускають шакалів. Це ті, хто усуває непідкупних керівників. Однак, коли й вони не справляються, як, наприклад, Саддаму Хусейну, тоді за справу беруться військові і починається вторгнення. Які ж оціночні судження напрошуються з приведених історичних прикладів? Там, де США хоче мати свій вплив, до речі, не забуваємо ще про одну чудову країну на островах, їм невигідні реально демократичні і обрані народом керівники. Такі керівники починають дбати про своє населення, про простих людей, намагаються дати їм землі, щоб вони могли вижити, намагаються дати людям прибуток від видобутку корисних копалин, намагаються встановити справедливі податки. Відповідно, для корпорацій це невигідно. Їм вигідно, щоб в країні був олігархічний стрій, бо з кількома людьми легше домовитися, їх легше купити. І незмінна диктатура, яка триматиме людей в колючих рукавицях, щоб вони мовчки проводжали, часом дуже патріотичними глазіщами, газ і нафту, яка викачуватиметься з землі, на якій вони колись були господарями.
Всю викладену інформацію ви знайдете в книгах Джона Перкінса «Сповідь економічного вбивці» і «Таємна історія Американської імперії», а також в його численних інтерв'ю. Тим же, хто вже написав коментар про агента Кроля, я можу процитувати один фільм з Томом Крузом «Open Your Eyes». Ці книги були видані в дві тисячі четвертому і дві тисячі восьмому році. Згадайте, як ви жили в той час, що вас турбувало і чи написали б тоді ви такі коментарі. Хто додивився аж сюди, дайте, будь ласка, зворотній зв'язок в коментарях, чи такого типу відео вам цікаві і актуальні. А також поставте вже ту лайку, читайте книги, розвивайтесь, розширюйте свої рамки світосприйняття і намагайтеся дивитися на ситуації зі сторони. Тоді ви зможете вийти з-під контролю емоцій. І вірте лише собі, бо крім вас це нікому не вигідно.